Привіт! Gefahren в минулому з haben чи з sein? Найкраще це розуміти, перекладаючи відповідно рідною мовою. Тому пішли. Уявляємо собі таку картинку. Gefahren. З sein чи з haben? Sein уявляємо тоді, коли ми їхали, їздили. Їздили машиною кудись, їздили машиною автобусом, їздили швидко. Тобто це є реальний такий рух кілометрами. І коли ми беремо з haben, ми маємо собі його перекладати тільки як завіз. Завіз щось кудись, завіз когось кудись. І ще як водив машину. Ну, наприклад, там, я вже в десять років водила машину. Чи він вчора цілий день водив машину, втомився, тобто робив таку роботу. Це був процес, а не якийсь там, скажімо, такий чіткий рух кілометрами, що він їхав з, з одної точки в іншу точку. Тому тут для вас найголовнішим є для себе в голові сфотографувати оцю картинку. І якщо із sein, то ми будемо з вами перекладати українською як їздили, а якщо з haben, то або як завезли, возили, або водили машину. Я ще хочу зупинитися на цьому завезли. Так як, чому я це пояснюю я не як рух, а як процес, ну ми візьмемо ще подібні дієслова, які теж в минулому йдуть з haben. Наприклад, принести чи занести. Нам же ж теж уявляється в голові, що ми нібито рухаємось, але це є процес. Тому оце від bringen минула форма gebracht, в минулому теж йде з haben. Ich habe etwas gebracht. Давати теж нібито таке щось з рухом пов'язане. Ich habe gegeben. Тому і завезти, уявляйте собі, як занести, із haben. Ich habe gefahren. Перекладаємо речення. Er ist nach Hause gefahren. Він поїхав додому. Їхав. Тут рух чітко. Er hat mich nach Hause gefahren. Він мене додому завіз. Уявляємо нашого причепа, як ми сидим, сидимо в ньому і нас везуть додому. Тому тут буде оцей процес, коли нас занесли, як нібито на руках, додому. Die Kinder sind in die Schule gefahren. Діти поїхали до школи. Так, діти це самі зробили, тут чіткий рух, вектор. І друге, ich habe die Kinder in die Schule gefahren. Я завезла дітей в школі. Знову причеп, знову з haben.
Er ist mit dem Auto gefahren. Він поїхав машиною. І друге, er hat das Auto zu schnell gefahren. Він вів машину надто швидко. Так, тут ви скажете, то ж можна сказати, він їхав машиною. Так, але якщо ви пере-, можете перекласти собі, що він вів, керував машиною занадто швидко, це точно буде з haben. Тому що ви пам'ятаєте, під причепом ми писали з вами завіз і водив машину. Це теж буде з haben. Ich bin ins Krankenhaus gefahren. Я поїхала в лікарню. І друге, ich habe die Frau ins Krankenhaus gefahren. Я завезла жінку в лікарню. Wir sind in die Berge gefahren. Ми поїхали в гори. І ich habe die Kinder in die Berge gefahren. Я возила дітей в гори. Причепа згадуємо, якщо везем когось щось, тоді habe gefahren. Хочу з вами ще поділитися таким цікавим реченням, що теж стосуватиметься нашого <clears throat> haben і gefahren. Er hat mein Auto zu Schrott gefahren. Шрот, ви всі знаєте, це вже списана техніка. І zu Schrott gefahren заїздив в смерть. Він мою машину заїздив уже до ручки, можна сказати, чи в смерть. Ну, ось такий фразеологізм маємо з вами ще. Ну, а тепер виконайте домашнє завдання. Всього буде десять речень на переклад. Перше. Ми поїхали в басейн. Друге. Ми завезли дітей в басейн. Третє. Я возила кота до ветеринара. Четверте. Я їздила до ветеринара. П'яте. Вона їздила в село. Шосте. Вона завезла речі в село. Скажете, сама з села і такі речення про село. <laughs> Далі. Сьоме. Він поїхав на роботу. Восьме. Він завіз мене на роботу. Дев'яте. Він їздив машиною в Берлін. І десяте. Він втомлений, бо він цілий день був за кермом. Тобто цілий день водив машину. Зупиняйте, не лінуйтесь, ви знаєте, що я завжди це кажу. І тоді тільки робіть самоперевірку.
Отже, переклад. Перше. Wir sind ins Schwimmbad gefahren. Друге. Wir haben die Kinder ins Schwimmbad gefahren. Третє. Ich habe die Katze zum Tierarzt gefahren. Четверте. Ich bin zum Tierarzt gefahren. П'яте. Sie ist ins Dorf gefahren. Шосте. Sie hat die Sachen ins Dorf gefahren. Сьоме. Er ist zur Arbeit gefahren. Восьме. Er hat mich zur Arbeit gefahren. Дев'яте. Er ist mit dem Auto nach Berlin gefahren. І десяте. Er ist müde, denn er hat den ganzen Tag Auto gefahren. Чому я закреслила тут das Auto gefahren? Тому що якщо ми беремо означений артикль, то ми говоримо цю машину водив, а ми не знаємо, яку машину. Тому тут взагалі говоримо про ем, вид діяльності, що він не спав, а водив машину, був за кермом, тому без артикля. Ну, ось таке завданнячко. Приємного тренування, до наступних зустрічей. Лайкаємо, пишемо коментарі і е, даємо свої ідеї для моїх наступних відео.